Зубастик — казка для тих, хто не хоче чистити зубки. В одній країні жили-були зубки. Так-так, звичайні зубки. Серед них був один маленький зубчик на ім'я Зубастик. Зубастик дуже любив хрумкати горішки, гризти яблучка і цукерки. У цій чарівній країні у всіх зубів були свої будиночки, де вони їли, спали і чистилися. Наш зубчик дуже любив поспати й поїсти, а ось чиститися щіткою йому зовсім не подобалось чомусь. Ліниво йому було. Задоволення від цієї справи ніякого, користі теж не бачу, розмірковував так Зубастик. Тільки час даремно витрачаю. Краще б пожувати в цей час цукерочку. І одного разу вирішив зубчик зовсім перестати чиститися. Цілими днями, безперервно Зубастик хрумкав горішки і їв різні смакоту смаколики. Весело йому жилося, і не довелося двічі на день витрачати час на чистку. Одного разу Зубастик пішов у гості на день народження до друга. Коли він прийшов додому до нього, то чомусь ніхто не хотів з ним розмовляти і говорити. Що це з ними? Чому вони не дружать зі мною? Раніше ж їм подобалося зі мною гратися, засмутився Зубастик. Там був величезний смачний торт із шоколадом і горіхами. Зубастику теж дістався шматочок торту, але на загальний подив, як тільки Зубастик спробував тортик, то відразу закричав, наче від болю заплакав і втік. Що це з Зубастиком? Раніше ж йому подобалось їсти солодощі, здивувалися всі. А у Зубастика так розболілося все-все від цього шоколадно-горіхового торта. Ой, як було боляче, навіть плакати і ворушитися було жахливо боляче.
Напевно, я вмираю, вирішив Зубастик і побіг швидше в лікарню. У лікарні його зустрів добрий лікар Чистозуб. Оглянув він Зубастика, похитав головою і сказав: "Так, це дуже важкий випадок. Я нічим не можу тут допомогти". Невже це все? Невже я більше ніколи не зможу хрумкати? Злякався Зубастик і гірко-гірко заплакав. Лікар Чистозуб спокійно відповів: "Будеш ти хрумкати ще чи ні, залежить тільки від тебе. Кожен сам повинен стежити за своїм здоров'ям. Ти, дорогий Зубастик, коли востаннє чистився, наприклад?" Зубастик задумався і не зміг пригадати, коли це було востаннє. Давним давно, напевно. І ти ще дивуєшся, що тобі так боляче їсти, здивувався лікар. Ти що, не знаєш, для чого зуби чистяться? Ні, напевно, просто так, Зубастик відповів. Зуби чистяться, щоб на них не накопичувався бруд, залишки їжі. Адже все це залишається на зубках. І якщо не чистити зубки спеціальною щіткою, то весь цей бруд починає руйнувати зубки. Саме тому у тебе все так болить. Зубастик відповів доктор Чистозуб. Вирішуй сам, якщо ти хочеш одужати, то чиститься вранці й ввечері і не шкодуй на цей час. Зубастик кивнув і бігом побіг додому. Знайшов там свою зубну щітку і довго-довго відтирав з себе весь бруд. Потім Зубчик подивився на себе в зеркало і побачив, що він весь покритий маленькими дірочками, які під брудом було не видно. Що ж я з собою зробив? Гірко зітхнув Зубастик. З тих пір пройшло багато часу. Зубчик ретельно кожен день чистився вранці і ввечері. Він знову став білим і міцним.
Він знову зміг їсти горішки та солодощі. Тільки от маленькі дірочки так і залишилися, як нагадування про його ледачий вчинок. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.